Мікроавтобус був білий, був гнилий, але їздив, так би мовити. І латвійські друзі сказали, ну є ось така от машина, а може потрібна військовим. Поїхали, подивились, підходить при певній ремонтних роботах. Зв'язалися з нашим земляком Сергієм Мусійчуком, якому постійно допомагаємо, бо він є, так би мовити, головним сержантом свого підрозділу. І він забезпечує хлопцям також і бойове обладнання, і автомобілі, і свій автомобіль там уже поклав і неодноразово за свої кошти ремонтував. Тому автомобілі, всі ми знаємо, вони являються тією частиною, яка необхідна для ведення бойових дій. Пригнали мікроавтобус зі Львова. Щиро дякуємо нашим латвійським друзям за таку допомогу. Привели його до ладу, наші спеціалісти пофарбували його, заклеїли всю ржавчину, яка є, зробили необхідні роботи. Там, де двері повинні відчинятись, відчиняються, де ні, заблокували їх, перевірили технічний стан, випробували в різних умовах. Їде автомобіль, сьогодні передаємо Сергійові, який особисто приїхав його отримати. І разом з тим, щоб уже докомплектувати, ось таку пташку йому зробили. Також дякую волонтерам, які і коштами, і матеріалами допомогли, склали наші місцеві умільці. Передаємо в доповнення до автомобіля Сергію. Ми надіємося, що він зробить свою роботу. І від імені жашківчан прийми ці дарунки, нехай хлопцям допомагають і тобі. Ми щиро прагнемо, щоб ви залишалися живими, щоб ви були здоровими, якнайшвидшої перемоги і разом з нею миру нам.
Дякую. І від себе особисто хочу сказати велике дякую небайдужим людям, які допомагають на постійній основі і не забувають, що є війна. Також хочу подякувати Ігору Андрійовичу особисто. Побільше було б таких державних працівників, мерів, які нашому підрозділу допомагають дуже багато. І знають, що люди, які на війні, це люди з нашого міста. Він про них помнить і завжди допомагає, коли до нього звертаються. Також хлопцям, які привели до ладу цей бус, Вовці Скляруку, його команді, це теж хлопці небайдужі, які служать, але займаються своєю справою. Всім дякую, перемога обов'язково буде за нами.
Принагідно хотів би подякувати підприємцям. Дуже часто звертаюсь до підприємців. Окрім того, що вони справно сплачують податки, вони ще й донатять. Тому щиро дякую всім підприємцям, всім представникам малого, середнього і вже відносно великого бізнесу нашої громади, які безпосередньо участь беруть і матеріалами, і коштами. Нехай у вас процвітає ваше підприємництво і, як кажуть наші військові, ми разом з ними, все буде Україна.